Вітаю вас, друзі! Відгадайте загадку. Без ніг, а біжить, без рук, а рукава має. Що це таке? Вірно, це річка. А відгадайте ще одну загадку. Що таке плине і ллється, часом на камінь дереться, як немає, все висихає, звір і птах помирає. Що це, дітки? Вірно, це вода. Як ви вже здогадались, сьогодні на прогулянці ми з вами будемо спостерігати за водичкою, за річкою. І побачимо, які зміни сталися в річці з приходом весни. Зараз на дворі середина квітня. Подивіться на річку. Чи є на берегах сніг? Немає. А де подівся сніг? Він розтанув, вірно. Погляньте на річку. Чи є на ній крига? Так, криги теж немає. А де ж поділася крига на річці? Вірно, крига скресла, теж розтанула. А погляньте на берег. Чи сухий берег? Чи можна підійти до нього і не замочити ноги? Ні, не можна, бо земля дуже вогка, а під ногами хлюпотить вода. Дітки, а куди доходить вода і де закінчується берег? Весна все більше заходить в свої права. Оживши, задзюрчали спочатку тоненькі струмочки води. Вибіг з розталого снігу захопив з собою іншого струмочка, і вони влилися в трохи більше за себе. Струмочки збігають в річки та озера. І тому на річках і озерах навесні піднімається рівень води. Скажіть, друзі, які зміни відбулися з річкою з настанням весни? Де подівся сніг? Де подівся лід? Чому в річці навесні піднімається рівень води? Я прощаюся з вами. До наступних зустрічей!